Форсунки стоять. Проводка вся заведена, шланг підведений, заглушка стоїть на форсуночках тут. Можна ставити вже корпуса фільтрів з фільтрами. Проводка вся підв'язана, оця проводка йде до датчика тиску і розрідження, десь тут він буде стояти. Ще раз все перевіряємо. Ну, тут фішечка, її можна пристібнути хомутиком. Цю вона не відпала десь. Це блок управління двигуном. Отак під ним ідуть магістралі, провода. Всі шланги рівнодовжинні, всі вісім на вісім циліндрів. Задня рампа форсуночна буде управляти третім, четвертим циліндром і сьомим, восьмим. Так вона підключена. Ця буде управляти першим, другим і п'ятим, шостим. Тут так включено. Шостий, п'ятий, відповідно, перший, другий. Ну, все так і підключено. Форсунки будуть співпадати газові з бензиновими. Це завжди дуже зручно для діагностики, взагалі для настройки автомобіля. Шланг проведений, зверніть увагу, кудою. Тут під роз'ємом, між рампою і колектором. Більш місця для нього не знайшлося. Вже я його і так, і так це, але оце його, певно, що оптимальне місце. Ну, ставимо корпус фільтра. Корпус фільтра має бути обов'язково з гумою. Отут. Обов'язково з гумою. Зверніть увагу, чотири защолки. Дві защолки вже тут валялися. Чи його видьоргували, трубу не знімаючи оцю. Ті всі защолки я знайшов, поцепляв. Перемичка відрізана, оця поперечна. Вона мішає, впирається в форсунки. Ставиться він таким способом. Заводиться. А, ще перевірити, чи дросельна під'єднана. Дросельна, датчик масового току повітря, все на місці. Сильно легко зайшов. А, ще защолочка має бути. Вибачаюсь. Там ззаді стояти на цьому.